Так, дивіться, повне відео оцієї скриньки, якій більше ста років. Це у нас скринька стоматолога, стоматолога раннього С С С Р. Що там було і як, буде в мене на YouTube каналі. Тому що це я все знімав, не хочу повторюватися. Де взяти YouTube канал, а в шапці профілю там є посилання на мою групу Facebook, там ми щось визначаємо, ділимось знахідками, а на канал також там. Оце, друзі, самі старі медикаменти, на яких є дата. Тут були сорок, ой, двадцять дев'ятого року. Ось, дивіться. Щоб Дімка не був балаболом, бачите? чотирнадцяте п'яте двадцять дев'яте. Стопроцентно, що ящик раніше був зроблений, це просто докуплялися медикаменти. Тобто це у нас ранній-ранній С С С Р. Що цікаво, що дуже багато медикаментів закордонних. От ви погляньте на оце. Це виходить під час раннього С С С Р якийсь був дуже бородатий стоматолог, який міг собі дозволити зв'язки з-за кордоном в тому плані, щоб привезти, лікував, мабуть, когось дуже багато, тому що звичайні репенці, такі як я, не могли собі дозволити такі послуги стоматолога. Всі коробочки ми з вами відкрили, все там є на YouTube каналі. От, що цікавого хотів показати, дивіться. Реально яд. Він ще запакований. Яд-яд. Миш'якова паста, миш'як. Тобто, якщо його багато, то все, кукен-квакен. Таких тут два. Два. Оце погляньте, пробничок. Ну, на мої, на мої мозги, знаєте, як ото клапана на автомобілі. З щупом або на М Т, або на Дніпро. Ну, зрозуміло, Урал. А це зуби підбирали, але воно також закордонне. Ось, закордонне, стопроцентне. Це десь він домовився, за кордоном привезли, і він був просто мега продвинутим стоматологом. Тут ось було, показував про Сталіна віршик. Про Сталіна віршик. Ну, багато тут чого цікавого, срібло десь було. О, ну тут не одне воно. Бачите, тридцять грам срібла. М? І ще десь була більша бутилка. Там, мабуть, там, мабуть. Цікаві такі речі я бачу вперше, як отак, знаєте, для загального розвитку. Десь така ще бутилочка була, голки, які там були. Ну, якщо хочете побачити повне відео розпаковочки, то на YouTube каналі. Якщо... А, навіщо людина прислала це? Ну, ми спробуємо це обміняти на гроші, але, знаєте, це дуже важко. Ну, тому що подібні речі, ну, рідко хто колекціонує от в такому. От, саме ящик, да.
Я так показував деяким людям, ну кажуть, ну півтори там дам за оте, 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 там, а частина мені не потрібна. Але людина хоче продати оце все разом. На даний момент життя хоче три тисячі гривень. Скажімо так, за комплект. Він майже повен той ящик виходить. Так що, як, як ні, якщо комусь потрібно, хтось стоматолог <laughs> практикуючий, у вас є свій музей, то можете придбати, якщо вам потрібно. А якщо у вас є просто старі речі, які хочете обміняти на кошти, або десь знайшли, там, чи копанина, чи просто старі речі, не спішіть це викидати. Киньте мені фоточки в Telegram, в Telegram в шапці профілю, і подумаємо разом. Скажу, це коштує, не коштує, можна продати, не можна продати. Який цей? Вони запаковані ще. Хоча цей, мабуть, цей, мабуть, розпакований, да? Одною рукою незручно. А ну, який же той хоч миш'як. Отакий, бачите? А той запакований, той навіть ще, умовно, з пломбою. Давай, доставай. Чого перчатка така? То тому що немає такої, знаєте, правильної, гламурної, можливо. Я не шукав, не знайшов. Епіцентри самі такі. Ой. А ну секунду. Отака вона, ця миш'якова паста, це яд. Ну тепер же ж головне, бо я як доставав, достав пробку. Ви бачите, тепер же ж треба руки забути помити і піти облизати їх або очі потерти. І буде хейтерам щастя. Ну, якось так, друзі. Якщо у вас є щось таке цікаве, хочете побачити просто свої знахідки в моїх відео, пишіть також в шапці профілю Telegram, або щось обміняти на гроші, то також пишіть в Telegram в шапці профілю. Цікаві речі, повний обзор на Ютубі. М, якось так. А там штуки, які були, я показував, що воно таке, а хто його знає. А голки, які були, таких точно ніколи не бачили. Все в шапці профілю.